До Дня Державного прапора України мій колега Максим Зборовський поспілкувався з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком про значення синьо-жовтого стяга та силу символів, які об'єднують націю навіть у найважчі часи, а також про ті зміни, які втілює міністерство просто зараз.
Пане міністре, ми вчетверте вже відзначаємо і святкуємо День прапора, День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Як вважаєте, яке наше головне завдання громадянського суспільства на найближчі пів року, рік?
І на сьогодні я рахую, що наше найбільше і найточніше сформульована мета – це щоб суспільство було об'єднане для того, щоб армія тримала позиції військові, а наші громадяни були однієї мети, однієї цілі і були згуртовані. Ми можемо бачити, коли ворог деколи заходить до якогось населеного пункту, навіть маленько намагається свій прапор всунути. Ми ж, наші військові, намагаються дуже швидко цей прапор знищити, і в центрі населеного пункту ми бачимо, що майорять саме наші українські прапори. Це найвища гордість і найвище досягнення всього нашого українського народу і всіх наших сил безпеки та оборони. А ми зараз розуміємо, наскільки це важливо, коли прапор є і на гелікоптері, як ми сьогодні бачимо, і на катері, і на будинку, і на державних органах влади. І це така гордість за країну, гордість за наш народ, за те, що ми робимо і те, що ми ще зробимо.
Ви якраз згадали катери, і ми сьогодні в Черкасах, тут відбуваються масштабні, насправді за кількістю техніки, за кількістю залучених людей, масштабні аварійно-рятувальні навчання на воді, переважно в повітрі на воді. Ми до них ще повернемося, тому що насправді от такі навчання – це теж важливо. Попри те, що за 4 роки наші рятувальники, ДСНСники, вони, напевно, бачили максимальну кількість усіх надзвичайних ситуацій, екстрених ситуацій і виходили з них героями. Але хочу, пане міністре, торкнутися тем, які викликали певний резонанс у суспільстві. Зокрема, після того, як НАБУ і САП викрили корупційну схему в закупівлі дронів та систем РЕБ. Зокрема, тут фігурували і чинний народний депутат, і деякі представники військових адміністрацій. Ви заявили, що буде створено агентство управління, так? Управління за контролем, за службовою бойовою діяльністю. На якому етапі зараз формування цього управління, цього підрозділу? Який штат, який бюджет?
Ми створили вже цей департамент управління контролю за службовою бойовою діяльністю, де ми зібрали найкращих працівників, які пройшли, звичайно, і Перевірку на доброчесність, в першу чергу, вони будуть проходити кожні 3-4 місяці таку перевірку. Штат 20 військовослужбовців, що стосується Національної гвардії. Це не тільки представники Національної гвардії, це представники інших сил безпеки та оборони, які перейшли на службу до Національної гвардії, підпорядковуються напряму командуючому Національної гвардії на сьогоднішній день. Ну і, звичайно, ми створили постійну діючу комісію, в яку входять представники і центральних органів виконавчої влади, безпосередньо служб Міністерства внутрішніх справ, які також оцінюють ризики щодо подальших закупівель або щодо планування закупівель. Завдяки цьому управлінню нам вдалося попередити неефективному використання коштів саме на 32 мільйона гривень. Тобто ми не говоримо, що про це як про корупцію або вже щось зроблене так, на практиці. Ми говоримо про попередження і про профілактику того, що могло б відбутися, якби ми не вивчили всі документи, якби ми не проаналізували всі ризики, на які могли піти. І така система в нас працює і в Державній прикордонній службі, і в Національній поліції, зокрема в МВС України, і в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ну і, звичайно, я хотів би зазначити ще одне, що в рамках роботи цього управління контролю у нас призначені ще офіцери, які будуть закріплені за кожною бойовою бригадою. Вони будуть представлені найближчий час командирам бригад і командирам корпусів, які будуть також в рамках закупівель, які здійснюються безпосередньо бойовими частинами, будуть консультувати і будуть займатися превентивною діяльністю щодо закупівель нашими бойовими підрозділами.
Пане Ігорю, щодо ще одного впровадження, Міністерство внутрішніх справ цифровізувало процес отримання витягів з реєстру зниклих безвісти. І, наскільки я пам'ятаю, тільки за перший тиждень там було отримано понад 1000 запитів, так? Це показує, наскільки це болюче питання для українських родин. Станом на сьогодні, скільки запитів було зроблено, скільки опрацьовано, який середній час відповіді? І також цікаво в контексті того, чи буде інтегровано так цей реєстр із ДНК базами, із військовими архівами, із, можливо, міжнародними якимись структурами для пришвидшення опрацювання цих запитів і ідентифікації.
Було прийнято, я рахую, єдине правильне рішення зробити цей реєстр. Рідні до цього чекали близько місяця інформації, яку після їх запиту. В даний момент, за сьогодні, до речі, 2 тижні, як цей реєстр працює на повну, ми прийняли 1730 звернень. Вони всі опрацьовані, деякі не опрацьовані, це приблизно 150, там, де були неповні, некоректні дані внесені нашими громадянами. Всі інші отримали відповідні витяги в середньому 2 доби, 48 годин, тобто місяць і 48 годин.
Що стосується вашого запитання інтеграції з реєстром ДНК, геномної інформації, то ця інтеграція вже побудована і вона вже працює. Зараз в тестовому режимі, в найближчий час вона запрацює вже на повну, якщо можна це сказати. Що стосується оберегу Міністерства оборони, то зараз ми з фахівцями саме МО все робимо для того, щоб ця інтеграція до кінця року відбулася, щоб вона була достатньо надійною і валідною, і ми тоді вже зможемо і ще швидше, і ще більш повно працювати, наповнювати інформацію і надавати більш повну інформацію нашим громадянам.
Пане міністре, хочу продовжити нашу розмову в контексті розмінування наших земель 139 тисяч квадрат, 137 вже станом на сьогодні тисяч квадратних кілометрів забрудненої, потенційно забрудненої вибухонебезпечними предметами.
137 тисяч квадратних кілометрів.
Це одна із найбільших проблем і викликів взагалі як для економіки, так і для безпеки людей. Яка динаміка розмінування станом на сьогодні?
Силами ДСНС з початку широкомасштабної війни розміновано більше 250 тисяч гектар території нашої держави. Тут ми говоримо і про воду, звичайно, і, звичайно, ви говорите про виклик перед державою і під час війни, і після війни. Розмінувати в першу чергу необхідно сільськогосподарські угіддя, бо це економіка. Нам необхідно розмінувати територію під лініями електромереж, нам треба розмінувати території в населених пунктах, які зараз знаходяться під ударами ворога і ще будуть знаходитись. Тому наші спроможності тільки в місяць, наприклад, за серпень місяць, за 20 днів серпня, ми розмінували 2,5 тисячі гектар території.
Це силами виключно МВС.
Силами виключно Державної служби з надзвичайних ситуацій. Звичайно, що Національна гвардія і поліцейські також розміновують частину, але ближче також до лінії фронту. Ну і для порівняння, з початку широкомасштабного вторгнення силами МВС 790 тисяч вибухонебезпечних предметів було вилучено і знищено, або передано, якщо вони в справному стані, до Сил безпеки та оборони. Тільки за 20 днів серпня ми знешкодили 8 тисяч вибухонебезпечних предметів силами також Міністерства внутрішніх справ.
Пане Ігорю, коли запрацює реєстр небезпечних територій, я маю на увазі, коли він буде у відкритому доступі, онлайн-доступі, зокрема і для громад?
Реєстр запрацює приблизно в грудні місяці. Ми все робимо для того, щоб він був вже наповнений. І в першу чергу з початку наступного 26-го року він буде відкритий для юридичних осіб. Після відповідної авторизації і входу в кабінет, особистий кабінет, кожна юридична особа зможе отримати відповідну інформацію або картографічну, або кадастрову, або ще в табличному вигляді, тобто будь-якому, в якому сам вибере Виберуть наші громадяни. Після цього тесту на юридичних особах ми будемо вже говорити про фізичних осіб. Вже фізичні особи зможуть через особистий кабінет заходити до цього реєстру. У нас буде водолазів більше 300 осіб.
Водолазів саперів.
Водолазів саперів, да.
Подвійного призначення.
Тому що так водолазів у нас більше, тобто які, наприклад, там рятувальні роботи, які здійснюють саме сапери, більше 300. Ми хочемо довести до 500. Я думаю, що в найближчий рік нам це вдасться. Головне побудувати систему. Екосистема розмінування на сьогоднішній день можна розбити на кілька рівнів. Це офіс протимінної діяльності. Далі у нас іде центр гуманітарного розмінування. Потім ми говоримо про сертифікацію наших фахівців, ну і про підводне розмінування. Тобто от така от система, вертикаль, яка на сьогоднішній день вже у нас побудована і вона працює. Якщо в нас ще буде реєстр небезпечних територій, про який ви сьогодні згадували, тобто ми вже повністю Міністерство внутрішніх справ на себе візьме все розмінування в країні і під час війни, і після війни, відповідно до закону. Ну, а Збройним силам залишиться це лінія бойового зіткнення, там, я не знаю, яка буде визначена, 15 чи 20 кілометрів, де вони будуть працювати. Хоча деякі фахівці і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і поліції, і Національної гвардії залучаються в бойове розпорядження, саме сапери і піротехніки залучаються до розмінування цих територій.
В контексті безпеки громадської ви заявили про таку формулу: одна громада, один поліцейський офіцер і пожежник. Коли повністю всі громади будуть мати подібні центри, які у вас плани?
На сьогоднішній день ми можемо говорити, що 70% громад в нашій державі вони забезпечені поліцейськими офіцерами громади. В деяких громадах по два, по три таких поліцейських офіцера громади. Зараз проходять навчання, закінчують навчання ще 350 таких офіцерів. До кінця року ми покриємо 80% громад. Це практично ми можемо говорити про 100% покриття за виключенням прифронтової зони, де в нас працюють інші складові національної поліції, які виконують такі самі функції, починаючи від евакуації, забезпечення наших громадян продуктами харчування, водою і так далі. Тому тільки закінчиться війна, ми, звичайно, в першу чергу ці прифронтові громади забезпечимо такими офіцерами. Що стосується вашого запитання по офіцерам-рятувальникам, То на даний момент їх працює вже більше 600 в громадах. До кінця року їх буде 2400. Це буде 100% покриття, тобто в кожній громаді по офіцеру-рятувальників. Звичайно, що ми працюємо разом з добровільними пожежними командами. Ми на ці команди передаємо автомобільний транспорт від підрозділів ДСНС. Ну і тому що транспорт як для поліцейських, так і для рятувальників це перше, тому що ми говоримо про швидкість реагування. Реагування – це людське життя, це врятування майна наших людей. Що стосується центрів безпеки, звичайно, що має бути фізичний центр, куди можуть прийти громадяни, дати якусь заявку, отримати якусь допомогу. І ці центри безпеки ми розвиваємо разом також з громадами. На даний момент їх діє в Україні 42, в цьому році 3 відкрито, на наступний рік 6 стаціонарних плануємо відкрити центрів безпеки та 50 мобільних. Звичайно, що ми навіть готові їх відкривати більше, якщо буде також спроможність фінансова. Але цей центр, де буде працювати і рятувальник, і поліцейський, і в багатьох випадках це буде фельдшер або лікар місцевий, який також буде надавати таку допомогу.
Реагування починається з виклику. Та єдиний номер, який запроваджено в Україні, номер всіх екстрених служб – це 112. Я сподіваюся, що всі його вже встигли вивчити за 2 роки. А як багато ми вже встигли охопити цим номером території, регіонів, громад?
Ми працюємо майже 2 роки. Працює перший номер 112 в місті Київ, запрацював в липні 22-го року, 23-го року, вибачаюсь. Ми вже прийняли 3 мільйона 300 тисяч викликів. Більше 20% з цих 3 мільйонів 300 – це виклики, на які необхідно було реагувати, і ми напряму підключали або службу реагування, чи то 102, чи то 103, чи то 101, чи 104, або ж кілька служб зразу. Тобто ви розумієте, що близько 80% цих дзвінків – це консультування, це просто якісь заяви, там, наприклад, пролетів дрон, шахед. Тобто ми передаємо це в окрему службу, відповідну службу, так.
Відповідну службу.
Для того, щоб не, наприклад, якщо ми говоримо про ДТП, то на ДТП, наприклад, виїжджає зразу і 103, і 102, і 101. Тобто ця от системна спільна робота, вона дозволяє дуже швидко реагувати і вже бути на місці надзвичайної події достатньо швидко і одночасно інформувати всі служби, які мають реагувати. Тому на сьогоднішній день ми охоплюємо практично всю Україну. В грудні місяці плануємо відкрити вже останній четвертий центр 112 на Південну Україну, тому що на сьогодні Південна Україна не повністю охоплена номером 112. І вже з нового року, з 1 січня, у нас в планах, і я впевнений, що ми їх реалізуємо, буде вся Україна покрита номером 112. При цьому буде залишатися для наших громадян якийсь ще час, можливо, там 5 або 10 років, номери екстреного виклику. Перше, ми говоримо про літніх людей, тому що в нас на автоматично на підкорці записано ці номера 101, 102, 103, 104.
Їм так звичніше.
Звичайно, тобто ми, як і в Європі, 17 країн Європи, які використовують таку систему, це така паралельна система, але 112, ще раз хочу сказати, що це номер для того, щоб ми швидко реагували в першу чергу.
Хочу про ветеранів, пане Ігорю, поговорити. Знаю, що ветерани, які повертаються із фронту, відтепер можуть працевлаштовуватися до лав МВС. І от мені цікаво, чи є якась офіційна квота на там, з офіційних вакансій по кількості, та, і скільки вже вдалося працевлаштувати, скільки звернень було до вас?
У нас визначені посади, які можуть займати наші ветерани. Це ветерани не тільки системи МВС, а ветерани Збройних сил України. На даний момент ми влаштували вже 895 осіб. Це тільки демобілізовані. Ви розумієте, що зараз демобілізації підлягають тільки ті, хто був у полоні або хто отримав важкі поранення і, відповідно, не може продовжувати службу. Із них 60% це люди, які залишились в погонах. Це Національна гвардія, прикордонна служба, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Всі інші посади, які зайняті, вони це цивільні посади в навчальних закладах, в сервісних службах, в державних установах Міністерства внутрішніх справ, медичних закладах. Всього ми готуємо таких місць після війни до 30 тисяч саме в системі МВС України. І я впевнений, що якщо наших громадян будуть обслуговувати наші герої, наші ветерани в сервісних, міграційних службах, в інших службах, в чергових частинах, в кадрових підрозділах і так далі, в інформаційних, то 112, про яке ми сьогодні згадували, то буде більше розуміння, ми зможемо прийти на допомогу і надати і сервісні, і інші послуги. Тому це наша така уже навіть не амбітна мета. Ми готуємося до того, що ми ці місця будемо пропонувати. Більш того, у нас зараз на багатьох сайтах наших сервісних служб є обяви, де пропонується заняття тої чи іншої вакантної посади. Тому ми так поступово йдемо для того, що нам головне соціалізація наших ветеранів. Тому що я, як міністр внутрішніх справ, чітко розумію, що ці люди не мають бути на вулиці, не мають шукати собі роботи. Ми їм маємо пропонувати, маємо вчити їх і дати їм Максимальну увагу після війни, для того, щоб вони були зайняті, для того, щоб вони відчували, що вони потрібні. І тому ми працюємо важко, думали, що це буде тяжко. Насправді в нас є такий відгук від ветеранів, що це треба. І ми призначили навіть на ці посади, які цим займаються, також ветеранів. Воно зразу легше пішло. І тому вже працюємо з нашими ветеранами, поки вони знаходяться в госпіталі на лікування або на реабілітації. Зокрема, наші ліцеї, а в ліцеях у нас вчаться діти, вступна кампанія закінчилася, і вже з сьогоднішнього дня починається такий курс молодого бійця, якщо можна так сказати, для 10-го, для 11 класу. То 62 чи 63% дітей, які поступили до нас в ліцей, а це діти загиблих, колишніх і нинішніх військовополонених, діти тяжко поранених бійців, то більше 60% це саме діти військовослужбовців Збройних сил України. Ми не закриваємо своєю системою, тому що саме МВС України відповідає за всю країну, за безпеку всієї країни. І на вулиці, і за розкриття злочинів, і за попередження злочинів. Тому ми хочемо, щоб діти були навчені, діти були виховані, а їхні батьки впевнені, що їхні діти в надійних руках. А кого ми втратили, на жаль, щоб ми були гідними цих героїв, яких ми втратили за ці роки, з 14-го починаючи року.
Головне – відкритість до людей, і я це бачу, зокрема, в діяльності, в вашому бажанні. Пане Ігорю, дякую.